І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Високий Херсон на A M X тринадцять п'ятдесят сім. Карта Степи, режим штурм. Ну що ж, до бою. Так. Режим штурм на фановій ел те шці французькій, так, преміум ел те шці. Чому фановій? Тому що в нас барабан заряджається вісім снарядів. Так, вони не дуже багато вихлопушують, але на сьомому рівні, мені здається, коли ти в топовому топі, то це жах для ворогів, коли ось зустрінешся навіть один в один, він тебе перехлопушить хламіще, правда? <laughs> Навіть ми граємо зараз проти вісімок. Ну, мені здається, що, е, навіть проти вищих рівнів це жах для ворогів, правда? Зустрічаємо ми теж A M X, розхлопушуємо в хламіще. Нашого барабана вистачає, щоб такі танки розбивати, і вже перший ворог знищений, і вже настрій чудовий та поліпшений, один нуль в нашу користь. Ми в нападі. Отже, якщо суперники не дуже розуміються, як захищати в режимі штурм базу, а ми вже розуміємо, що вони не дуже розуміють, бо вже два нуль програють. Все чудово, чудово. Лише бачимо, артилерист зрозумів, де сама така небезпека по цьому фланзі, так і вліпив е, своїм чумоданом. Ну нічого, відпетльовуємо і поїхали далі. Не поїхав центр світити. Ну чому там поїхати центр посвітити нема кому, так? Хоча, напевне, що в них... А, ну в них ЛТшки вже ж немає, так? Ну, може, хтось із СТшок поїхав саме ось по цій центральній дорозі на степах. Можливо, там щось намагається зробити і щось намагається підсвітити. Тут непогано так задефилися, бачимо, там Т сто три, так, і ще один там танк, е, якийсь стоїть на цих імбо-позішенах, але я думаю, що ми їх теж швидко розхлопушимо. І ще й артилерія є, дві артилерії в бою, а це карта Клондайк для артилерії. Тут ну просто скрізь можна закидувати так, <laughs> якщо вміти на артилерії грати. Я думаю, підтримає і ті, хто в цих імбо-позішенах, оце Б З тут зашкірився, е, які будуть зашкірені, вони будуть вихлопушені звідти. На непомітність бачимо теж непогано, так, така ЛТшка дуже цікава. Я думаю, тут демеджа багато не настріляємо. Я думаю, що пройдемося непогано по ворогам. Ну чому демеджа не настріляємо? Тому що у нас все ж таки не, не така альфіща велика. Хоча, хоча, в принципі, в принципі, я ж кажу, якщо будеш в топі грати, <laughs> так. А ну, п'ятнадцять метрів від кущика.
І нахлопушимо. Ну, не проб'є. Так, бачимо, на бронебійних грає, отже, цей танк фармить. Ми, ми не в топі граємо, так. Цей танк фармить, ми, проти, ми на сімці проти вісімок граємо. І бачимо, що і пробиття доволі непогано для ЛТшки. сто сорок три, швидкість снаряда теж непогана. Так, все ж таки бачимо там по центру СТшка, так як я і передчував. Буде теж через всю карту, дивіться, наскільки влучна гармата. Та це барабан. Ми бачимо, що між пострілами він майже, ну, не повністю зводиться, а майже зводиться і все одно дуже влучно. Там, напевне, ще й блендами нормально повлітало. БЗ осмілішав, <laughs> так, поїхав. Зараз, думаю, зараз буду героєм битви. Два танки там зараз винесу і буду героєм битви, і ми переможемо. Мені здається, що на перемогу тут розраховувати їм уже не дуже потрібно. Тому, чому? Тому що е, вже, ну, дуже в них величезна просадка по ХП, мінус шість тисяч в них по ХП, і вже танків дуже мало залишилося. <laughs> Так. А їх знешкоджують і знешкоджують. Бачу, наша армадіще там е, по першій та другій лінії вже починає таке заробіще. Хоча, можливо, то такий е, маневр зробили суперники. Ну, там дуже великі сили, то я думаю, що там суперників зараз перехлопушать теж без проблем. Башта відлітає, оце було чудово. <laughs> У лорки. Кажемо до побачення. AMX тринадцять п'ятдесят сім бачили? Тож до побачення. <laughs> Тут на гірці стояв хтось. Ось він, стоїть, скорпіон. Чудово. А він, по-моєму, зовсім здався, так, вийшов з бою. Ось тому, е, ну, так, звичайно ж, багато кому подобаються ці режими штурм, так, зустрічний бій, але я їх вимикаю на основному аккаунті, тому що ось саме за того я вимикаю, коли ти там десь в захисті стоїш, а твоя команда зливається просто в хламіще. Хоча, хоча, треба ж і своє вмикати скіліще, так, та починати перехлопушувати. Так, ну там розібралися з стежкою, поїдемо, лорку доберемо. Лорка там теж по своїми справами, ну я маю в виду цей е, артилерія Лорейн. І тепер вже виїжджаємо повністю в тили суперників. <laughs> Так, ще одну артилерію знаходимо. У нас чотири вороги знищено, чотири двісті сорок чотири насвічено і дві тисячі шістсот настріляно. Так, це ж такою нашою альфіщею. Чудово, супер чудово. Дайте нам ще п'ятого ворога, і це буде чудово. Бачимо, що і сам барабан дуже швидко перезаряджається. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.